В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Возлюблені в Христі, брати і сестри, незадовго до своїх страждань Господь наш Ісус Христос, взявши трьох своїх найближчих учнів, Петра, Якова і Іоанна, і піднявся на гору Фавор. Піднявся для того, щоб усамітнитися, і як ми знаємо з Євангелії, Господь неодноразово усамітнювався на горах для того, щоб помолитися і в молитві своїй з'єднатися зі своїм Небесним Отцем. І ось втомлені подорожжю на гору апостоли заснули. Але коли прокинулися, вони побачили те, що ніколи в житті не бачили. Вони побачили свого учителя, який перемінився, преобразився. Його лице стало яскравіше за сонце, а одіж біліша за сніг. Не за той сніг, дорогі, який ми бачимо взимку в своєму місті, який закопчений і забруднений, а той сніг, який лежить на вершині гори, який відбиває блиск сонця, і неможливо на нього дивитися незахищеним оком, бо тому що можна втратити зір. І ось апостол Петро, який вирізнявся своїм поривистим характером, вигукнув: «Господи, добре нам тут бути, якщо хочеш, поставимо три намети, один для Тебе, другий для Мойсея і Іллі», сам не розуміючи, що говорить. Адже Господь не просто преобразився перед ним, Він вів бесіду про ті страждання, які належить йому перетерпіти із Мойсеєм і Іллею, які за багато-багато століть до пришестя Христа покинули цей світ. І ось, як говорить нам євангелист, хмара окула апостолів, вони, полякавшись, попадали низ і почули голос із неба, голос Небесного Отця. Це важко уявити, а ще важче це пережити і відчути серцем, що переживали апостоли на цій горі Фавор.
Голос Отця – це Син мій улюблений, в ньому моє благовоління, Його слухайте. Ми вже вдруге чуємо голос Отця Небесного. Вперше це на річці Йордані, коли Дух у вигляді голубиннім з'явився і голос засвідчив про Ісуса Христа, що це є Син Божий. А сьогодні на Преображення Господнє ми цей голос чуємо вдруге. І коли Господь підійшов до своїх учнів, які впали ниць, підняв їх і спустився із гори. На Господа чекали страшні страждання, хресні муки. І, як говориться у сьогоднішньому кондаку, сьогоднішнього свята, апостолам це було дано, це преображення, для того, щоб, коли вони побачать Його безславним, розп'ятим, щоб вони зрозуміли, що ці страждання є добровільні. Але ми можемо сказати, дорогі, наскільки є слабка людина. Адже апостоли, які бачили, переживали преображення Господнього, всі, окрім Іоанна Богослова, розбіглися, побачили, що Христа ув'язнили, вони залишили Його. Ось навіть таке сильне відчуття не змогло заволодіти їхнім серцем, не змогло перемогти їхнього розуму. Пізніше вони зрозуміли і проповідували це по всьому світі. Господи, добре нам тут бути. Це слова апостола Петра, вони є вічні, тому що добре нам тоді, коли ми з Господом. Добре нам тоді, коли ми відчуваємо Його всеблагий і всемилостивий промисел у нашому повсякденному житті. Добре нам тоді, коли ми чуємо відповідь на нашу молитву. Адже всі ми люди, і всі ми маємо прагнути блаженства. А блаженство – це є щастя, відчуття Господа в нашому серці. Сьогодні багато хто називає щастя різними іменами, але правдиве щастя – це коли ми з'єднуємося з Господом, водночас і природнім єднанням, і надприроднім, коли ми Його споглядаємо, коли ми Його відчуваємо. А як ми можемо відчути Господа?
Побачити Його своїм внутрішнім духовним зором. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Тільки таке єднання, тільки таке блаженство є нам природнє, яке закладене Господом, нашим Творцем, у нашому серці. Багато сьогодні, власне, блаженств пропонує світ, який збуджує психіку людини, але натомість що ми одержуємо? Депресивний синдром, гіркоту, біль, сльози, розчарування. А там, де є рух до Господа, там справжня радість. Там, де є єднання з Господом, там, де є відчуття Бога, там справжнє блаженство і справжнє щастя. Тому що Господь є наш Творець, і відчувати Творця своїм серцем, своєю душею немає більшої радості для кожної людини, яка приходить у цей світ. І ми цього блаженства маємо прагнути. Ми повинні, дорогі Христі, брати і сестри, рухатися до Бога. Сьогодні ми приносимо плоди, плоди для того, щоби посвятити, закликавши благодать Святого Духа через окроплення цієї свяченої води, як знак подяки Богові за те, що Він турбується про нас, не тільки в духовному плані, але й турбується про тимчасове, земне, про матеріальне, яке потрібно для нашого повсякденного життя. Але і ми повинні замислитися. Замислитися, тому що осінь приходить, і ось плоди, які посилає нам Господь. Сьогодні і серед нас є і діти, є й молоді, юні люди, але є й такі, що досягли осені свого життя. І рано чи пізно всі ми досягнемо осені свого життя. І з якими ж плодами ми предстанемо перед Господом? Ці плоди, які ми сьогодні принесли, можна купити на базарі, в магазині. А ось ті плоди, які ми принесемо для Господа, їх неможливо купити за ніякі гроші. Вони набуваються. Плоди ці – все наше життя. І в нашому житті це прагнення до Бога, наші пориви до Нього. Хай інколи і невдалі, нікчемні, але ці пориви мають бути присутні у нашому житті.
Щоб ми, власне, рухалися до Бога, а не від Бога. Тому що стоячого місця процесу немає, як і в житті, як і в організмі людини. Якщо зупиняються процеси якісь, зразу організм дає збій, і ми страждаємо, і людина навіть може втратити своє життя, так і в духовному житті. Якщо ми не рухаємося до Бога, хай поступово, хай трішки, хай непомітно, то тоді ми рухаємося назад. Спершу так само непомітно, але рухаємося вниз. Ми повинні прагнути цього світла преображення Господнього. Господь тільки частково показав своїм апостолам, тому що людина не може бачити славу Божу в повному її обсязі, тому що не може це пережити, не може це сприйняти своїм розумом. Повністю слава Божа нам відкриється, коли ми переступимо межу цього земного матеріального життя. І як важливо, переступивши цю межу, мати ось ці плоди, плоди правдивого шукання Бога, щирого, не ради чогось, а ради істини і ради правди. Тому що Господь є дійсно те світло, яке зігріває нашу душу у цьому сирому і грішному світі. Господь є те світло, і в ньому немає темряви. Каже Бог, якщо ти кажеш, що любиш Бога, а ненавидиш свого брата, то ти перебуваєш у пітьмі. І що це є світло? Святий апостол Іоанн Богослов говорить, Бог є світло і Бог є любов. І хто перебуває в Богові, той перебуває в любові. І хто перебуває в любові, в тому Бог перебуває. І ми повинні, за словом святого апостола Павла, зростати в повну міру зросту Христового. Так, Господь Ісус Христос – це є ідеал, якого нам не досягти. Але прагнення має бути у нашому житті присутнє. Боротьба в нашому житті має бути присутня, тому що вона породжує ось ці плоди, плоди, з якими ми предстанемо перед Господом, плоди, які будуть свідчити за нас. Тому то нехай милосердний Господь укріпить своїм світлом наші серця, як ми співаємо у церковній пісні «Дай нам, Господи, У твоєму світлі побачити світло, тобто правдиве світло, євангельське світло, світло життя, світло правдивої радості і правдивого щастя. І Господь допоможе нам поступово рухатися, Господь допоможе нам. І ось, власне, ця слабкість апостолів, які бачили преображення Господнє, але потім, злякавшись, розбіглися, дає нам надію. Надію на те, що ми не бачили Господа так, як бачили апостоли, що Господь їх не осудив, не дорікнув їм. Так і нас Господь пробачить у своїй милості, пробачить у своїй любові всі наші помилки і падіння і допоможе нам рухатися до досконалості. І не говоримо в своєму житті: я, я, я. Я і ти ніщо сам в житті не можемо зробити. Тільки ласкою Божою, тільки благодаттю Божою ми можемо жити і діяти у цьому житті. Тримаймося за край ризи Господньої, і Господь допоможе нам. Господь укріпить нас, Господь дасть нам відчути ось цю радість і це блаженство настільки, наскільки ми очистили своє серце. Амінь. Слава Ісусу Христу!